Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Ей, здорово, могутні, братики-танкісти. Як ваші справи? Пишем, звісно, що ж, та коментуємо в коментарях. З нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Назар, Україна Азов, на важкесенькому танчику, такому альфа-ченському дренчику 6 рівня kv 2. Такий бик на своєму рівні, можна сказати. Це в нас карта Палаючі піски, рандомчик. В режимі бою зустрічний бій без переваги, як бачиш, немає в нас точок. Засвітилися ворожбини червонесенькі. Бачимо три ворожбинські колика, які можна зробити собі, в принципі, один із них. Опля, так подивись, на 400 було залетіло, але подивися, невже догорає до кінця. Можна сказати сміливо, що цей постріл був one shot, one kill, одразу ж обнулив фуловий середній танчик 6 рівня ВК 9001D, який відправився, ВК 3001D, я вибачаюся, який відправився на чилі на переплавку, навіть добре не відігравши. А ну чи попадем? Епля! Так, ну, в принципі, зведення даного танчика відіграло свою ключову роль, а його ключова роль зведення, маю на увазі, це зводитись років зо два. А ну давай попробуємо ще разочок, ще разочок. З повним зведенням. Я би на його місці ще би так стряхнув разок, щоб точно попасти. А ну давай. Покращеним бронебійним снарядом, на жаль, не пробиває, адже попадає у стики зварювання корпусу башти та лоба. Там якраз найбільша броня приведена, виходить. Тому і не пробиваємо. Ну, нічого страшного. Наша ПТшка поїхала лупашитись М6, може бути трошечки хреново. Адже штук 3G, ну, блін, ну, хлопче. Ну, може ж бути небезпечно проти М6 грати. Він все ж таки броньований у лобі плюс-мінус на своєму рівні, не то що ти. Так, подивися, як відправляються наші союзники на переплавку. Одразу ж, можна сказати, дихають в спину разом із ворожбинами, підтягаються до них на чіллі, на дискотеку, напевно, всі разом зібралися, тому так швидко всі і зливаються. Шуті, шуті. Ну, ми залишаємося обидвоє поки що з нашим союзником на МХ, маємо один колик свою післябойову статистику. Наш Крусейдер, бачиш, мав три колика, але, на жаль, відправився в гаражбину на переплавку. Ворожбин поки що три танки. Цей самий Хелкат, подивись, також має три колика свою післябойову статистику. Дивися, яка ліквідація М6 прямо в бою укладку. Я думав, що трошки буде складнесенько з ним бодатися лоб в лоб.
Прийшлося би на покращених бронебійних снарядах лупашитися, але подивися, там просто два колика, можна сказати, два one shot, one kill він зробив, уже прекрасні бої, друже. Просто боєукладка взлетіла наверх в М6А в 3001 Д. Просто підпалив, спалив його нафіг, обнулив. І що ми маємо? Подивися, залишається один в два танчики, є шанс добрити британця. Я думаю, що він підставиться, дивлюсь, заряджає фугас, надіється на фугас, що фугас видасть хоча б в 200, адже може видавати 960, але там, бачиш, подивися, на, все ж таки вилітає. І зробив йому, теж можна сказати, one shot, one kill. Ну, він був без хітпонтів, це був шот, але все рівно, подивися, фугас залетів вже добре, не зробив фе. Вже прекрасно, залишається Хелкат. Я знаю точно, що він не є АФК, адже АФК не може зробити три колика, свою післябойову статистику. Хіба якщо він десь за АФК шився десь тепер. Недавно. Але я не думаю. Скоріше за все, він грає десь від сейву. Десь засейвився. Але, Хелкат, ворожбина, тобі вже нема кому світити, так що мусиш виїжджати, вступати в прямий контакт. Подивися, засвітився він, диви, де він був. Майже на центрі карти. Тусується, так як майже. Та на центрі карти тусується, а ну давай, а ну, получиться нам зробити. Але було би дуже прекрасно, якщо б ще один четвертий kill був би one shot, <laughs> one kill, було би взагалі прекрасно. Ну, я не знаю, чи так получиться. Зарядив фугасний снаряд, а ну подивимося, чи залетить. Опля, так, на 400 даємо, але, блін, на щастя для ворожбини, що весь потенціал альфи фугасного снаряда впитався, ну як весь, половина точно впиталася просто в його гусеницю. Якби не гусениця, був би борт. Все, це би точно був би, мені здається, one shot, а так подивися, він ховається, старається грати акуратно, але не знаю, чи він... Якщо він підставиться, це все для нього буде. Крах. Мені здається, точно може бути навіть із ББшини ваншот, адже ми там маємо 640 видавати. Так що проблем не має бути ніяких. Дивися, на мінус нули знову ж таки. Не one shot, one kill, але за два рази добриваємо фулову ПТшку. Так, друзі, давайте глянемо на післябойову статистику. 3,46 він настріляв, 1 виявлено, 4 знищено, 4 пошкоджено. Звісно, що ж, воїн, перший знак класності першої степені та головний калібр свою переможну бойову статистику заробляє. Подивись, 51 981 срібна монета також заробляє свій сейв, свою копілку, прем аккаунт, якщо щось, kv 2, якщо щось.
Так, що в нас? Перше місце, звісно, що ж, по нанесенню шкоди, подивися, 1007 вільного досвіду на шостому рівні заробляє наш сьогоднішній герой Назар Україна Азов. Звісно, що ставимо подобайки за такий перший хороший, просто такий дійсно розвальний для ворожбин бій в рандомі, в режимі бою просто зустрічний бій на KV-2. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкіст, переглядати їх на цьому ж каналі. Ми погнали дивитися також другий бій від гравця під ніком Назар Україна Азов, також на KV-2. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Перлинне місто. Цей самий ж KV-2, наш Альфа-Чинський, Альфа-Дринський, який може лупашити ворожбин. І, як показав нам перший бій, робити one shot, one kill із фолового танка просто одразу ж нульовим, відправляти його на переплавку. Давай глянемо, як на сьогоднішній герой Назар Україна Азов в другому бою відіграється на карті Перлинному місті, і як йому буде вдаватися виживати із 40 з чимось там хітпойнтів. Ну, це, можна сказати, вже буде кінець бою, такий вирішальний. Тому має бути цікаво. Давайте глянемо. А ну, що він обирає? Обирає фугас? Ні, я би обирав, напевно, краще навіть саму ББшину. А ну, все ж таки заходить на мінус 347, ну вже добре, ворожбина по нам не попадає, на щастя. Адже могло би бути небезпечненько. Захоплюють базу, подивися. Нашу ви базу захоплюєте, ага? І ще одну штуку таку помітив, що в нас вроді в першому бою 21 секунда була перезаряджання. Тут стало 22 чомусь. Амуніція, дивлюся, не повна. У нашого сьогоднішнього героя в першому бою я щось на це уваги не звернув. А ну давай. Так, ну, швидкість польоту снаряду в нас, звісно, що ж не будуть такі прекрасні, адже снаряди важкі, по-перше, а по-друге, що ж, в нього стояв фугасний. Фугасик не має такої хорошої швидкості, як ББ, тому і ми не попали по ЛТшці. Але якщо би попали, фугас би зробив, можливо, ваншот. А так не вийшло. Ну нічого, це лише початок бою, так що дивимося, споглядаємо. Дивися, ворожбини тануть, як морозиво в жаркий літній день. Хто у нас тут такий фараончик? А ну, блін. Знов та гусениця, знов ті гусениці та й гусениці. Видає нам на 240. Поки що живе, поки що маємо більшу половину хітпонтів, вже добре. Наш із другої таки добре відхопив. Головне, щоб наші союзники швидко не зливалися, адже подивись, вже мінус 3, мінус 3. Чомусь вони вирішили так, чим буде фугасиком. А ну, епля, на мінус 220 вольт вилітає, друзі, вже прекрасно. Вже дуже добре, бо тому що, як я завжди вам казав і собі завжди кажу, є важкий калібр, важкі снаряди, великий калібр, важкі снаряди, звісно, що ж, щупайте з фугасами, адже 200 плюс, як бачиш, друже танкіст, навіть на шостому рівні вилітає. Вже добре. А ну давай, пиля, ну з підпалом подивись на 600, на 700. 700, 800 вилітає, дивись, 800, 900.
903, друже мій танкіст, 903. Він зчистив майже із фулового танчика, можна навіть так сказати. І відправив на переплавочку разом із своїм союзником на ІС-2. Їде до Бичар, ось тут ближче до центру. Адже дивлюсь, всі бики зібралися на базі ворожбинські. Треба їх ліквідувати. Ну як бики? З биків в них там лише також kv 2 такий мастодонтик. Та Т-34-1 та П-43 Біс. Такий хороша СТшка Італії. Мені вона дуже сильно подобається. Подобалась, точніше, колись давно. Подивися, ти бачив, по нам kv 2 ворожбинський не попав, а могло би бути дуже сильно таки небезпечно. Дивися, вступають в ПВП, в клінч. А ну, хто кого? Хто кого обнулить? У нас шансів більше, адже ти нам на один зуб. Давай стріляй в цей от корму, швидше, чуть-чуть треба було, і він би по нам би не видав аж на 706, але подивись, 42 хітпойнти. На щастя, залишається одна ворожбина. Це якраз цей Т-34 модифікація 1. Є можливість його забрати з одного пострілу. Адже він також для нас ваншот, і ми для нього, в принципі, ваншот. Він нас не пробиває, на щастя, на 280 своєї середньої шкоди. Ми її заблокували, а його зате ліквідували. І маємо, подивись, три колика в переможну післябойову статистику. Так, давайте глянемо на цю саму післябойову статистику. 2760 настріляв наш сьогоднішній герой, 280 заблокованої шкоди, 3 знищено, 4 пошкоджено. Головний калібр, перша степень, перший знак класності та спартанець, звісно що ж, за 47, там вроді чи 46 хітпонтів було залишилося. Пішов плюс на 39 731 срібна монета свій сейв свою копілочкою, заміть, без прем аккаунту, якщо щось. І на шостому рівні. Перше місце по нанесенню шкоди, 1045 вільного досвіду також заробляє свій сейв свою копілочку. Звісно, що ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі, в чистокровному рандомі в режимі бою зустрічний бій. Звісно, та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкіст, переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, шануйте їх також, як самого себе. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.